Вітаю, всім доброго вечора. Що стосовно підживки гортензії. Дівчата, зараз дуже сильна спека. Не забуваємо про полив, тому що рослинки горять. Дуже багато мені скидають фото, відео, що з гортензіями. Сьогодні вечором і завтра зранку буду обробляти свої гортензії монофосфат калію плюс сульфат магнію. Для чого нам потрібен зараз магній? Магній нам потрібен для того, якби магній покращує фотосинтез рослинки. Тоді рослинки такі, знаєте, насищені листочки стають яскраві, тому що зараз вони почалась спека і листя на гортензіях, ну, одразу потускніло. Ми постійно поливаємо, ми вимиваємо в ґрунті мікроелементи, тому по листу даю сульфат магнія, даю столову ложку на 10 літрів води. По інструкції там іде 15-20 грам на 10 літрів води, я даю столову ложку на 10 літрів води і плюс додаю столову ложку монофосфат калію на 10 літрів води. Плюс даю антистрес. Обов'язково зараз спека, щоб рослина не так стресувала від спеки, даю мегафол. І обов'язково прилипач. Рослинки обробляємо або рано, дуже рано, щоб рослинка встигла висохнути до того, як буде вже сонячно, або пізно ввечері, тому що поки сховало сонце, рослинка наша напеклася, листя в неї ще гаряче, і якщо одразу її обробити, ми теж можемо зробити опік. Дуже багато мені присилають повідомлень, пошкоджене листя, жовтіє, іде калієвий опік. Тобто рослина потребує зараз калію. При частому поливі він, якщо ви навіть його давали, він вимивається, якщо було в попередньому добриву. Тому можна пролити під корінь, можна обробити по листу. Я ж кажу, я один раз вже давала під корінь рослинкам. Завтра, сьогодні і завтра буду обробляти по листу, але ж буду давати ще сульфат магнія. Любимо наші гортензії, і вони вам віддячать. Бажаю всім тихого, гарного вечора.